Привіт! Мене звати Мехед Дмитро, і сьогодні в рамках Днів кар'єри в ЄС ми з вами поговоримо про штучний інтелект. А саме я хотів обговорити б з вами, які інструменти штучного інтелекту можуть використовуватися для створення індивідуальних планів навчання та підвищення ефективності опанування тієї чи іншої професії. Інколи буває таке, що навчаючись на якійсь спеціальності чи опановуючи якісь знання, ми розуміємо, що це зовсім не наше покликання і хочемо почати вивчати щось нове або щось інше. В цілому, на допомогу опанування нових знань нам досить ефективно може прийти штучний інтелект. Він може створити нам ефективні програми та навчальні плани, за якими ми можемо продовжувати навчання або почати його з нуля. Штучний інтелект – це область комп'ютерних наук, що зосереджена на створенні систем, здатних виконувати завдання, які зазвичай потребують людського інтелекту. До таких завдань належать розпізнавання мови, візуальне сприйняття, прийняття рішень та переклад з інших мов. З розвитком технологій штучний інтелект знаходить застосування в різних сферах життя, зокрема і в освіті. Сучасні тенденції в галузі освіти та професійного навчання включають збільшення кількості онлайн-курсів, використання цифрових навчальних платформ та потребу в адаптації навчальних програм до індивідуальних потреб здобувачів освіти. Використання штучного інтелекту в освітньому процесі допомагає зробити навчання більш ефективним, доступним та персоналізованим. Інструменти штучного інтелекту значно полегшують створення та адаптацію навчальних планів. Штучний інтелект може аналізувати великі обсяги даних здобувачів освіти, їх попередні знання та цілі навчання, щоб автоматично створювати індивідуальний навчальний план. Це дозволяє забезпечити максимально ефективне засвоєння матеріалу. Платформи, такі як Coursera, EDX та Academy Khan, використовують штучний інтелект для адаптації навчальних курсів до рівня знань та стилю навчання користувача, що підвищує ефективність навчання. Такі інструменти, як чат джі пі ті та інші чати штучного інтелекту, допомагають учням отримувати відповіді на питання, а також надають пояснення та іншу підтримку в реальному часі. Використання віртуальної реальності та інтерактивних вправ дозволяє здобувачам освіти зануритися в навчальний процес, що сприяє кращому засвоєнню матеріалу. Адаптивне навчання є підходом, при якому навчальні програми налаштовуються під індивідуальні потреби здобувачів освіти. Серед переваг можна виділити підвищення мотивації, індивідуальний підхід до кожного здобувача освіти та ефективне засвоєння матеріалу. Штучний інтелект аналізує дані про успішність здобувачів освіти, їх сильні та слабкі сторони, щоб надати персональні рекомендації щодо навчання. Це дозволяє кожному учню отримувати матеріал, що найкраще відповідає до його потреб. Штучний інтелект також забезпечує ефективний моніторинг та оцінку прогресу здобувачів освіти, що є важливим елементом навчального процесу. Системи збирають та аналізують дані про успішність, виявляють паттерни та проблеми, що допомагають викладачам скоригувати навчальні програми.
Такі інструменти, як Grammarly та Turnitin, надають детальні коментарі та рекомендації, допомагаючи здобувачам освіти покращувати свої навички написання та уникати помилок. Аналіз великих обсягів даних дозволяє виявити ефективні підходи до навчання, оптимізувати навчальні програми та підвищити якість освіти. Штучний інтелект також відіграє важливу роль в професійному розвитку та підготовці до кар'єри. Платформи, такі як LinkedIn Learning, Udemy, використовують штучний інтелект для надання рекомендацій щодо кар'єрного розвитку, навчальних курсів та навичок, необхідних для успіху в обраній сфері. Такі інструменти, як Pymetrics та HackerRank, використовують штучний інтелект для оцінки ефективних навичок та компетентностей, що дозволяють роботодавцям знайти найкращих кандидатів. Платформи для підготовки до професійних іспитів, такі як A W S Certification та Google Cloud Training, використовують штучний інтелект для створення індивідуальних планів підготовки та надання рекомендацій. Дані технології значно покращують можливість підготовки до іспитів та сертифікацій. Звичайно, використання штучного інтелекту є свої переваги та е, виклики. До переваг я б відніс можливість виділити е, підвищення доступності освіти, індивідуальний підхід до навчання, швидку адаптацію до нових знань та підвищення мотивації здобувачів освіти. Серед викликів можна виокремити етичні питання, які пов'язані з використанням штучного інтелекту, захисту е, особистих даних е, та можливих ризиків е, зниження якості освіти через надмірну автоматизацію. Давайте розглянемо з вами успішні приклади використання штучного інтелекту в навчальних програмах та професійному розвитку. Наприклад, проєкт Академії Хан використовує адаптивні алгоритми для створення індивідуальних навчальних планів, що допомагає здобувачам освіти засвоювати матеріал більш ефективно. Великі корпорації, такі як I B M, використовують власні платформи на основі штучного інтелекту для професійного навчання своїх робітників, що дозволяє їм швидше адаптуватися до нових умов та вимог ринку. Підсумовуючи, можна зазначити, що використання інструментів штучного інтелекту у навчанні та професійному розвитку має значний потенціал. Воно дозволяє створювати більш ефективні та індивідуальні навчальні програми, підвищувати мотивацію учнів та забезпечувати їх необхідними навичками для успішної кар'єри. Однак важливо враховувати також етичні аспекти та забезпечувати захист особистих даних. Перспектива розвитку технологій штучного інтелекту в освіті обіцяють значні покращення якості навчання та професійного розвитку, що робить цю тему надзвичайно актуальною для сучасного суспільства. А зараз хотів би трошки попрактикуватися з вами в опануванні нової професії. Давайте розглянемо приклад. Як приклад штучного інтелекту, який сьогодні допомагатиме нам створювати навчальний план, ми візьмемо чат джі пі ті. Він був першим і на сьогоднішній день є однією з найпопулярніших технологій штучного інтелекту. А опановувати ми з вами сьогодні будемо професію маркетолога. Тож, давайте запитаємо його. Привіт, створи мені план навчання для ефективного опанування професії маркетолога.
Опанування професії маркетолог потребує комплексного підходу. Да, звісно, ми згодні з цим, і насправді у наших студентів, студентів нашого університету, дане навчання займає чотири роки бакалаврату і потім ще півтора роки магістратури. Зазвичай вся інформація, яка надається нам чатом джі пі ті, вона є структурованою, да? Тобто вона дійсно надається нам у вигляді плану з відповідними пунктами. Дивіться, він формує нам декілька етапів. Етап один – ознайомлення з основами маркетингу, етап два – освоєння ключових навичок, етап три – практичний досвід, поглиблення вивчення та спеціалізація, професійний розвиток і рекомендовані ресурси. Рекомендовані ресурси е, дійсно надаються доволі ефективними, тому що штучний інтелект на сьогоднішній день має величезну кількість інформації, яку він може аналізувати та перетворювати, а також рекомендувати нам е, е, до е, вивчення. Добре, тепер, коли в нас є план, і ми з вами приблизно уявляємо, що за чим ми маємо вивчати для того, щоб стати маркетологом, давайте більш детально попросимо його зробити, допомогти підібрати якісь курси. Вступ до маркетингу. Прочитай книги «Основи маркетингу» Філіпа Котлера та «Маркетинг для чайник, для чайників». Пройди онлайн-курси Coursera Introduction Marketing від Academy of Pennsylvania або Udemy Marketing Fundamentals. Давайте попросимо його дати посилання на ці курси для того, щоб самостійно їх не шукати. Надай посилання на курс. І після того, як він надав нам це посилання, давайте спробуємо перейти на нього і записатися. Вступ до маркетингу. Дійсно, будь-яке опанування будь-якої професії починається з вступу, да, до цієї професії. І вступ до маркетингу є доволі популярним курсом. триста дев'яносто дві тисячі двісті п'ятдесят два чоловіки вже записалися на цей курс. І Coursera пропонує нам безкоштовно записатися на цей курс, початок якого буде двадцять четвертого червня. Якщо, скажімо, за якихось умов нам не підходить даний курс і ми не хочемо опановувати його на Coursera, давайте попросимо його надати нам якийсь аналог на інших платформах. Чи Як приклад, я беру платформу Prometheus, оскільки на сьогоднішній день вона є найпопулярнішою українською платформою онлайн-курсів. Доволі приємно, що цей програмний продукт створено в Україні. І давайте подивимося, що саме вони пропонують нам, чат джі пі ті пропонує нам для опанування професією маркетолога або знайомства з цією професією. Дійсно, цифрові медіа та маркетингові стратегії. Цей курс є на платформі Prometheus і є чудовим аналогом даного курсу. Тож ми можемо або перейти на Prometheus і пошукати цей курс, тут записатися на нього, зареєструватися, він доступний постійно. Для цього нам потрібно пройти реєстрацію або зайти, за, якщо ви вже зареєструвалися на Prometheus. Даний курс розрахований на чотири тижні. Отже, вступ до теорії маркетингу займе в нас, якщо ми будемо використовувати платформу Prometheus, замість одного тижня чотири. Окей, після того, як ми опанували, скажімо, ознайомилися з основами маркетингу, як нам дізнатися, чи достатні наші знання для того, щоб переходити на, до наступного етапу? Коли ми навчаємося в університеті, то результатом, да, тобто перевіркою наших знань є сесія, є заліки або екзамени. Давайте спробуємо пройти якесь тестування за допомогою системи штучного інтелекту, безпосередньо чату джі пі ті. Створім. Створім мені тест. Тест для перевірки знань з основ маркетингу. Маркетингу.
Давайте зупинимо цей процес для того, щоб не займати багато е, часу. Але дійсно, дивіться, е, буквально за лічені хвилини чат джі пі ті запропонував нам тест для перевірки знань з основ маркетингу. Е, Я впевнений, що пройшовши той курс, який він запропонував нам на Coursera чи на е, платформі Prometheus або будь-якій іншій е, платформі, опанувавши цей курс, ми без проблем зможемо здати цей тест. Також е, всі запропоновані ним платформи мають е, внутрішні тести, які допомагають е, визначитися з рівнем наших знань при проходженні того чи іншого навчального матеріалу. Але е, таким чином легко переконатися, що е, по кожному е, етапу ми можемо, окрім е, рекомендованих курсів, окрім рекомендованої літератури, ще й е, надати відповідний фідбек своїм знанням, пройшовши тестування за допомогою того самого чату джі пі ті. Зрозуміло, що таке навчання не замінить нам університетську освіту або е, будь-яку іншу, але зорієнтуватися в тій величезній кількості е, матеріалів, які є сьогодні в мережі, побудувати ефективний план для опанування тієї чи іншої професії, це нам з легкістю допоможе. І на сьогоднішній день е, будь-який штучний інтелект, як сьогодні, як чат джі пі ті, який ми використовували сьогодні, є дуже ефективним помічником нам в цьому процесі. Дуже вдячний за увагу. До зустрічі!